Стрімке похолодання та зміна погодних умов актуалізують питання забезпечення українських військових зимовою формою. Минулого тижня департамент Житомирської обласної військової адміністрації оголосив тендер на закупівлю 665 комплектів за кошти місцевого бюджету. До комплекту входить вітровологозахисна куртка зі штанами, за які готові заплатити 6,5 тисяч гривень. Втім, захисники і власним коштом намагаються закривати свої потреби у військовому одязі. На ринку в Житомирі з'являється все більше прилавків з одягом для військових. Продавчиня одного з магазинів у центрі міста розповідає, перш за все, на зараз військові шукають верхній одяг і термобілизну.
Це така, як видається нашим військовим, це вона коштує 920 гривень, ось така. А це вже Коламбія, вона 900 гривень. Штанішки софшел з утепленням 1600, кофти фліски 900 гривень такі фліски коштують. Наверх вони йдуть курточки. Одягають такі, яка не промокає і від вітру, це теж софшел, воно захищає від вітру і вологи. Така 2500, це колір мультикам. Є такі 2300, це буде олива у нас, і ось вона олива, і піксель. Бушлати це вже на більш мінусову погоду, коштує 2950.
Разом із тим, додає, хлопці запасаються і взуттям.
Берці зимові 300-3500, витримує 4 години вологи. Коли ми проводили експеримент, воно не промокаюча тканина. Різні бувають обставини. Одна пара сушиться, другу одягають. Шапочки у нас 250 гривень, балаклави 200 гривень. Рукавиці теж зимові, це обов'язково, бо навіть металевий автомат тримати без рукавиць – це ніяк. Ремені, дуже багато чого хлопці собі купують, багато що їм не вистачає, що їм не видають.
Наостанок директор магазину ділиться, більше 70% побаченого нами одягу відшивається у Львові підприємцями-переселенцями зі Сходу, котрі таким чином, мовляв, теж долучаються до наближення перемоги.
Вони відшивали цивільних. Тобто це штани, це куртки, це інший одяг, але був цивільний. І з урахуванням військових дій вони переорієнтувалися вже на військову форму. На цих підприємствах десь 80% працює внутрішньо переміщені люди, які поїхали з Маріуполя, з Харкова, з інших східних регіонів на ці ж підприємства, тому що вони це вміють робити і працюють на загальну справу, на перемогу над окупантами.